Друзі, я всіх вітаю на каналі Malynovska. Мене звати Діана. Сьогоднішнє відео у нас буде присвячено одному коментарю, який я отримала зовсім нещодавно, буквально протягом цієї години. Почала на нього відповідати і побачила, що дуже багато чого писати. Можливо, щось буде незрозуміло. Краще я запишу окреме відео. До того ж, тема досить цікава, може бути корисною для багатьох із вас, тому я вирішила записати окреме відео. Я думаю, пані Надія, яка задала це питання, не буде проти. Тож починаю читати питання. Доброго вам дня! Я дуже вибачаюсь, але не маю в кого запитати. Питання не по темі цього відео, але може ви щось порадите. У нас така ситуація. Молода сім'я, наші діти в жовтні приїхали в Констанцу, винаймали квартиру за 350 євро. Тепер власниця цієї квартири сказала заплатити їм за оренду за жовтень місяць 300 євро. Як таке може бути? Як вони мали оформити оплату комуналки, коли заключали договір? Вони повинні були самі фіксувати показники, взнати, які є додаткові оплати, і якось оплачувати десь самостійно, чи це робить власниця. Як треба було це оформити правильно? Чи повинна власниця їм надати якісь квитанції, які тарифи на воду, газ і все інше? Як це має бути все правильно оформлено? Напевно, власниця якось неправильно вимагає з них таку суму за оренду. Ми не знаємо, як це все правильно оформити треба було. Допоможіть, будь ласка, порадою, може хтось щось порадить. Наскільки я зрозуміла, тому що я не уточнювала, то Надія має на увазі те, що за жовтень місяць додатково власниця цієї квартири попросила за комунальні послуги 300 євро. Якщо я неправильно зрозуміла, дайте знати про це в коментарях. Але якщо це так, і питання, як це мало бути оформлено, я зараз буду вам розказувати, виключно на своєму досвіді, те, що читала і те, що бачила. Дивіться, коли ви заключаєте договір, у вас прописано має бути в договорі, це точно, сума оплати за місячна сума оплати за оренду, яку суму внеску ви, типу, залог вносите, заставу за цю квартиру, і можуть бути якісь додаткові деталі, які ви там самі собі і власниця надумає, і також має бути число, до якого ви маєте сплатити цю суму за оренду. Це може бути як на карту, як готівкою, це вже як ви домовитеся з власником. Щодо суми за комунальні послуги, дивіться, ще одразу обмовлюся такий момент. Якщо ви раптом зняли квартиру через агентство, що в принципі робити не раджу, тому що це дуже стрьомна схема, я про це Пару слів казала у своєму відео про комунальні послуги, одне із перших на каналі. Чому я не раджу? Тому що там здирницькі абсолютно суми за комуналку, вони прописані в договорі, тобто там вона абсолютно не залежить від того, скільки ви фактично накрутите, тому ви платите стабільну суму за комунальні послуги, зазначену в контракті. Якщо ви перевищуєте якийсь там ліміт, то вам додатково нараховується ще якась там додаткова сума. Я, в принципі, не раджу з цим стикатися, тому це ми зараз не обговорюємо. Обговорюємо зараз варіант, що ви просто зняли квартиру через риелтора або самостійно, заключили договір з власницею, з власником, і тобто у вас сталася така ситуація, да, що у вас потребують з вас якісь незрозумілі 300 євро, з чого і звідки вони взялись, ніяк не обґрунтовано. Що я раджу? Коли ви заїжджаєте жити в квартиру, я не знаю, як в інших країнах, але мені здається, плюс-мінус така схема працює всюди. Перед здачею квартири вам, тобто ви заїжджаєте перший день жити з власником, тобто він видає ключі, ви маєте зафіксувати показники лічильників, які у вас є. Бажано зафіксувати це фотофіксацію, да, щоб не було ніяких до вас претензій, що ви там щось вигадуєте і таке інше. Як робили ми? Ми знімали два рази квартиру, ну тобто два власника у нас було різних. І перед тим, як ми заїжджали, ми сфотографували ці показники, скинули в месенджер, де ви там спілкуєтесь з власником, щоб вона знала, що ось такі на цей час, на цю дату, такі у вас показники зафіксовані. Ну, так само, звісно, ці фотографії ми зберегли, мало ли, які там у нас будуть ситуації. Перед тим, як заїжджати, взагалі, перед тим, як обирати квартиру, яку ви знімаєте, бажано дізнаватися про умови начислення платежів комунальних, як вони начисляються. Всюди вони можуть начислятися по-різному. Деяким будинкам комунальні ці платіжки переходять через місяць, але частіше за все, ну що ми зустрічали по Бухаресту і по околицях, вони приходять з затримкою в 1,5 місяці. Як ось Надія пише в Констанції, я, на жаль, не знаю. Може, хтось знає, щось порадить по Констанції, як відбувається нарахування у них там комунальних послуг. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але от я знаю свій досвід, от вони загалом приходять через 1,5 місяці. Перед тим, як заїжджати на квартиру, як обирати, точніше, квартиру, ви ще маєте запитати у власника, які платіжки в середньому, скільки у вас за газ, за воду, які є нюанси. Можливо, тут взагалі є такі нюанси по воді, як з цієї квартири, то що тут скважина, І всі платіжки за воду, вони входять якби в квартплату. Як ми ще робили? Ми просили, щоб нам надали приблизні платіжки, от скільки от попередні власники платили до цього, щоб це були реальні цифри, щоб ми бачили, що ми орендуємо квартиру не кота в мішку, да, щоб ми бачили реальні цифри. До речі, я не знаю знову ж таки, як в Констанці, але усі ті, скажімо так, ну не те, щоб квартири, а під'їзди, да, на оглядах квартир, де ми там були, і в під'їздах, там, де ми, до речі, і орендували тимчасове житло перед тим, як ми орендували постійне наше житло з контрактом. Ми були в різних під'їздах, і ми часто бачили, що всі комунальні послуги, або навіть, от як в нашому зараз під'їзду, додаткові якісь витрати по під'їзду, да, там по якихось затратам там, на той же насос, як у нас, вони вивішуються на першому поверсі кожного, ну от ви як в під'їзд зайшли, вони вивішуються на першому поверсі. На жаль, можливо, я хочу просто швидко дуже закинути це відео, щоб Надія змогла ознайомитись і вам, щоб було корисно. От. Тому, може, я зараз не прикріплю ці документи, але там написано, яка квартира, що нараховано, ну, звісно, румунською, ці всі стовпчики, і ви можете ознайомитись. У нас так було і на минулій квартирі, і на цій квартирі. Тобто буквально ви можете знати не тільки скільки нараховано по вашій квартирі, ви можете бачити всі квартири в цьому під'їзді, скільки у них заборгованість, що нараховано. Тобто це не кіт в мішку, ви реально, ну це, як на мене, такий величезний плюс, ну, зокрема, Бухаресту, К'яжни, я не знаю, як у Констанці, підкажіть мені. Тобто не беріть ніколи кота в мішку. До того ж, ви завжди питайте у власника квартири перед оформленням договору, як йому буде зручно отримувати кошти за оренду, що по комунальці, як ми будемо з вами розраховуватись, в тому числі, який метод, спосіб оплати для вас буде гарним, до якої дати ми можемо внести кошти, як ми будемо взагалі як це, компонувати, тому що деякі платежі приходять окремо. Ми будемо там чекати, поки всі платежі надійдуть, і потім ми будемо вам скидувати, або будемо поступово. Всі ці моменти. І ось, наприклад, Надії, яка пише, що сказали якийсь рандомний 300 євро, звідки вони взялися. Це дуже-дуже <laughs> стрьомна тема, я не знаю. Надія питає, чи повинні бути квитанції? Так, звісно, повинні бути квитанції. І дивіться, якщо ви Заїжджаєте з першого числа поточного місяця, що буває, ну, насправді не так часто, хоча, наприклад, ми так і заїхали, да, з першого місяця. Тобто ми чітко знали, що, наприклад, цей місяць нагоріло чисто наше. Те, що ми використали, те воно і нагоріло. Але якщо ви заїжджаєте, наприклад, не з першого числа поточного місяця, то це взагалі must have зафіксувати всі дані, звірити їх, проінформувати власника, що ось дивіться, отакі от дані, вона вам має для перевірки, ну, для інформування вашого скинути, які тарифи по цьому будинку. В нашому будинку взагалі є президент будинку, це новий будинок вважається. В минулому це взагалі була новобудова двохрічної свіжини, і там взагалі було все нове, тобто це не, умовно кажучи, не старого типу будинок. До речі, я не можу бути певною, які саме моменти бувають в старих будинках. Знаєте, там, де централізоване водопостачання, це тепло надходить теж в конкретний день, ну не те, що газовий котел ми включаємо. І за отакі моменти, чесно кажучи, я можу бути непевною, може там буде інше якісь. Але якщо це новітній будинок, має бути квитанція, має бути чіткий тариф, за яким ви точно будете знати, скільки ви заплатите. Якщо, звісно, не підіймуться тарифи, як було цього літа. От, але на все має бути квитанція. З стелі вам не мають нараховувати ніякі 300 євро, вибачте, це щось взагалі. Треба виясняти, звідки 300 євро, з чого вони полягають, з чого вони основуються. Тому що насправді, зараз я подумаю, 300 євро, це, вибачте, це ще й опалювальний сезон не почався, це, я вважаю, дуже багато. Ну, взагалі, бажано знати умови, на яких ваші діти знімали квартиру. Чи це дійсно було напряму від власника, а не від ріелтора, тому що, як я казала, там вже інші умови. Тобто тут цікава ситуація, потрібні платіжки. Просто так нічого не може бути, і, скоріш за все, вас надурюють. І ви написали, що квартира вартує 350 євро за місяць оренди. Я так розумію, що це невеличка однушка. Мені чогось так здається, тому що дуже приваблива ціна, тож там, в принципі, ніяких 300 євро не могло нагоріти. І ще б цікаво, звісно, знати, який тип будинку у вас. У вас новобудова чи у вас старий житловий фонд. Тобто там на все, повірте, мають бути квитанції. Тому будьте, будь ласка, уважні, все перевіряйте. Люди бувають різні, але квитанції мають бути на все. До речі, як відбувається це у нас? Коли надходять квитанції, а вони надходять по-різному, спочатку може надійти газ, через деякий час може надійти квартплата, тобто Ми потім це все формуємо, скидаємо власнику на карту, йдемо в банк, або дуже рідко, але він забирає готівкою. Як фіксується комунальна плата? Ну, от як ви можете зафіксувати, да, моменти комунальної плати? Ну, в принципі, я думаю, комуналку, ну, у нас не прописано, як ми маємо оплачувати саме комуналку, але ці моменти ви просто маєте, мабуть, на словах все ж таки обговорити з власником. У нас моменти комуналки були на словах, що вона нам скидає платіжки, ми їй за них платимо. На першій квартирі нам взагалі сказали, що платіжки можуть надходити через 1,5, а навіть 2 місяці після, ну, того, як місяць закінчився. Тобто ми були до цього готові. І коли ми здавали минулу квартиру, то платіжки, ми вже тут жили на цій квартирі місяць, а ми ще не розрахувалися. Ну, у нас там був завдаток, але ми ще, по суті, не розрахувалися за ту квартиру. Тому нічого наперед за комунальні послуги, нічого, ніякі 300 євро, які взялися зі стелі, платити, звісно, не треба. Але всі тарифи, всі умови, як будете оплачувати, де це все робити, вони мають обговорюватися заздалегідь перед тим, як ви будете підписувати договір на оренду квартири. Так, ну, в даному випадку яка задача? Допитатися у власниці щодо квитанцій, фактичних підтверджень оплати. Якщо у вас в під'їзді на першому поверсі вивішені ці всі дані, це буде взагалі чудово. От, а на майбутнє фіксуйте, будь ласка, всі показники і узгодження всіх моментів оплати до того, як заїжджаєте на квартиру. Я дуже сподіваюся, що ваша ситуація, ну, в Констанці з дітьми, вона якось вирішиться в доброму ключі, але, звісно, ну, таку неприємну ситуацію ви потрапили. Ну, люди, на жаль, бувають різні. У нас тут на цій квартирі, та й, в принципі, на минулій теж була гарна дівчина, я вважаю, дівчина, да? Молдаванка вона. Ми з нею теж все у нас було чітко по оплаті, але на цій квартирі у нас взагалі золотий просто власник. Я бажаю кожному такого власника, дуже лояльний. До речі, знаєте, рекомендація, тому що насправді ситуація от по оплаті, як краще оплачувати і таке інше, мені писали мої підписники вже в інші соціальні мережі, задавали мені питання, як тут все проходить, як краще вести оцей облік Знаєте, щоб там мене питали, як щоб було чесно, як щоб не обдурили. Ну, завжди зберігайте квитанцію про оплату, як в електронному варіанті, так якщо ви йдете в банк, да, переводом, теж зберігайте всі ці квитанції. Знаєте, така невеличка порада, яка допоможе вам і власнику фіксувати всі моменти, всі ці прогалини, хто що не заплатив, де щось не прийшло, фіксувати в Google таблиці. Ми так робимо, ми завели спеціально Google таблицю, де фіксуємо кожен місяць і кожні всі там вода, такий місяць прийшло стільки-то, ми заплатили. Там, я не знаю, газ ми заплатили. І розшарили цей документ також на власника, хоча, чесно кажучи, наш власник цієї квартири, він, походу, навіть не заходив в той документ, тому що одного разу у нас, ось нещодавно, до речі, ми помітили, що у нас є прогалина в одному місяці. За один місяць, там, по-моєму, за якусь комунальну послугу не прийшла квитанція. Ми йому швиденько написали: Крісті, ти нам не скинув дані, а він каже, щось я забув чи щось таке. Коротше, ми тримаємо руку на пульсі, що, в принципі, і раджу вам, тому що, як відомо, люди хороші є, часто їх більше, це нас радує, але бувають і не дуже люди, тому, будь ласка, все фіксуйте. От така історія. Я залишу це відео на Ютубі, може комусь воно стане у пригоді. А я бажаю вам гарного вечора. Побачимося в моїх наступних відео. Бувайте!